Як і з чого мені почати вести блог в своїх соціальних мережах? Сьогодні поговоримо з вами про повну інструкцію, з чого нам треба почати, і як взагалі з'являються блоги в наших соціальних мережах, і як вони стають успішними. Про все це в сьогоднішньому відео обов'язково додивіться до кінця. Всім привіт! Мене звати Юлія Волконська, рада вас вітати на платформі BeBreak. Це онлайн-платформа освітня для тих, хто хоче розібратися в соціальних мережах і простою зрозумілою мовою почати вести свої соціальні мережі, розвиватися, заробляти свої перші гроші. Сьогодні з вами будемо говорити саме про те, як стартувати свій блог, з чого варто почати. І обов'язково прошу вас підписатися на цей канал, залишити свій коментар, тому що ми тільки починаємо розвиток саме цього проєкту. Мені дуже важлива ваша підтримка, тому обов'язково підписуйтесь, буду чекати на ваші коментарі, підписки і лайки. Почнемо з того, щоб зрозуміти, для кого і чому потрібен взагалі блог в соціальних мережах в сучасному світі. Чи потрібен він саме вам? Тому що е, насправді блог – це річ, яка буде займати ваш час, це дуже складна структура, це дуже складна система, в яку ще треба буде інвестувати не тільки свій час, а й гроші для того, щоб отримати результати. І треба бути на сто відсотків впевненим в тому, що те, що ти робиш, ти робиш дійсно для себе з певною ціллю, і в тебе є бажання це створювати і це робити. Тому пропоную вам відповісти собі щиро на питання, а чого хочу насправді я. Тому що зараз активно просувається тема фрілансу, роботи на себе, а насправді робота в компанії, робота з графіком може бути вихідом для багатьох людей, яким потрібна стабільність, яким потрібно розуміння часу, яке вони викладають для своєї роботи, і яким необхідно розуміти ось цю, знаєте, таку структуру роботи, в якій ви відповідаєте за певну частину, далі ви виключаєте свій ноутбук і виходите з роботи, і далі ви ні за що не відповідаєте. Коли ми говоримо з вами про власний блог, підприємницьку діяльність, це підприємництво, коли ви ведете свій власний блог, ви повинні горіти цією справою, вам повинно бути дуже цікаво, а як воно все влаштовано, вам повинно бути цікаво подивитися за рамки звичного графіку роботи та звичних якихось планів виконання дій. Вам потрібно бути зацікавленим в тому, як це все працює, і хотіти працювати саме так, як підприємець. Тому це перше питання, яке собі треба задати: чи готовий я витрачати на це більше часу, ніж на звичайній роботі, чи готовий я ставитись до цього як до бізнесу, і чи готовий я вкладатися в це стільки, скільки буде потрібно, розуміючи, що я тут граю роль підприємця, тому що особистий блог, наголошую на цьому, це те саме підприємництво.
Якщо ви розумієте, що на всі ці питання у вас відповідь так, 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 я дуже сильно хочу розвивати свій блог, я готовий вкладатися, я готовий це все робити, тому що мені хочеться свободи, тому що мені хочеться реалізувати свої креативні якісь ідеї, мені хочеться всі думки і е, якісь картинки, які я малюю в своїй голові, зробити реальністю. Я хочу це проявляти в люди, я хочу ділитися своїми знаннями. Я хочу ділитися своїми думками, своїм шляхом, який я проходжу, знаходити людей, яким це буде цікаво, і з ними про це спілкуватися. Ось якщо поки я говорю вам ось ці всі тези, у вас всередині з'являється якийсь вогонь і бажання щось робити, і вам хочеться е, всього цього, то особистий блог – це те, куди вам треба вже зараз іти, і вже зараз вам треба це робити. Звичайно, я вважаю, що особисті блоги повинні бути у будь-якого експерта, який хоче заробляти більше грошей, ніж він має зараз. Тому що якщо у вас є ваша професія, ваша експертність, наприклад, ви косметолог, чи ви таргетолог, чи ви е, стиліст, і ви працюєте на якійсь роботі, у вас є певна кількість клієнтів, і ви розумієте, що ця кількість клієнтів вам приносить ось цю кількість грошей, але вам хочеться більше, вам хочеться якісніше, вам хочеться масштабніше, то, звичайно, вам потрібен особистий блог, експертний блог в соціальних мережах, який якраз позбавить вас цих кордонів і дасть вам можливість заробити стільки грошей, скільки ви навіть не можете уявити, залучити стільки клієнтів і поділитися своїми думками з такою кількістю людей, яка дійсно цього заслуговує. Якщо ви це теж відчуваєте, вам необхідно вести особистий блог в соціальних мережах. І, звичайно, як я кажу завжди експертам, вам в будь-якому випадку треба буде вести Інстаграм. Питання тільки в тому, ви Інстаграм чи іншу соціальну мережу. Питання тільки в тому, ви зробите це якісно, чи ви просто зробите це якось. І, звичайно, більшість експертів, я їм дуже за це вдячна, обирають зробити це якісно, зробити це дійсно вже сторінкою, яка буде працювати на вас, а не просто зробити якусь таку візитівку, просто щоб вона була, щоб комусь показати, а для чого не зрозуміло, і що далі з нею робити, теж не зрозуміло. Взагалі, вважаю, що в сьогоднішньому світі це навичка, яка повинна бути у кожної людини, ведення соціальних мереж, якісне ведення соціальних мереж, розуміння алгоритмів, розуміння стратегії маркетингової і взагалі будь-які, яка людина, яка розуміє, як влаштований маркетинг, вона така пристосована до життя. Вона може робити будь-що в своєму житті і знати, як це продавати, і як взаємодіяти з іншими людьми, тому це дуже цінні знання. Обов'язково підпишіться на наш канал, ми якраз тут будемо вас цьому вчити, думати як маркетологи, вести свої соціальні мережі якісно і класно, і при цьому я вмію розповідати про це простою мовою, тому обов'язково підпишіться. Якщо ви вже послухали мене і визначили, що дійсно особистий блог – це те, що вам потрібно, і те, куди ви готові інвестувати, я ще раз наголошую, треба інвестувати. Це як будь-який інший бізнес. Інвестувати свій час, енергію, ресурси, да, і свої гроші в це, то тоді треба зрозуміти, з чого ж нам почати. Звичайно, з вибору соціальної мережі нам треба зрозуміти, де ж ми будемо кращим чином проявляти себе. Це може бути YouTube в такому відеоформаті, як ви дивитесь зараз, і тому і в такому випадку вам треба буде трішки більше ресурсу, вам треба буде трішки більше часу, і бути певною людиною, якій зручно виходити ось таким чином в YouTube, або придумати якийсь інший формат, де ви, наприклад, можете вести свій подкаст корисний і при цьому не виходити в відео. Тут вже може бути дуже багато варіантів, або ви будете вести Інстаграм, це вибір дев'яносто відсотків людей, які починають вести свій блог, або ви будете вести TikTok, або ви будете вести Pinterest, Telegram, будь-що, вам треба в першу чергу обрати соціальну мережу, яку ви хочете вести. І, до речі, дуже багато про те, які особливості кожної соціальної мережі і як нам обрати соціальну мережу, інструмент, в якому ми будемо проявлятися, і як нам їх комбінувати між собою, ми поговоримо на моєму марафоні. Посилання в описі до цього відео. Дуже вас чекаю. Там класна, корисна інформація, якою я дуже пишаюся. Ми поговорили і про розпаковку особистості, і про визначення, хто я. Загалом все те, що зараз ми будемо з вами говорити, розкрито більш детально саме в марафоні, тому якщо вам цікаво, переходьте в описі профілю, є посилання. Дуже вас буду там чекати. І, до речі, для всіх, хто проходить марафон, ми підготували ком'юніті, в якому ви можете продовжувати спілкуватися, ділитися класною інформацією, знаходити однодумців і взагалі продовжувати свій шлях в соціальних мережах не тільки під час навчання, а й після нього. Тому ще раз нагадаю, що я вас там дуже сильно чекаю. Тож, ми обрали з вами соціальну мережу. Далі нам треба подумати, а хто ми взагалі, про що ми хочемо говорити в цій соціальній мережі, а що цікаво, в якому форматі цікаво говорити саме в цій соціальній мережі. Якщо ми експерти, тут зрозуміло, як правило, ми обираємо свою експертність, в якій ми знаємось найкраще. Наприклад, для мене це маркетинг, для когось це косметологія, для когось це вивчення мов, будь-що ваша експертність підійде під ваш блог. Якщо у вас немає експертності, ви не розумієте, у вас немає ніякої навички, але хотілося б говорити про своє життя, тоді треба зробити такий інструмент, як розпаковка вашої особистості.
Розпаковка.
Ми теж це робимо на марафоні, там є ціла анкета на тридцять питань, які ви можете заповнити і зрозуміти себе. Цей інструмент можна проходити зі спеціалістами, коли вони вам допомагають розпакувати особистість вашу, і це коштує від ста доларів така розпаковка і більше, двісті, триста будь-якого спеціаліста, це по-різному. В марафоні ми даємо вам цей інструмент, який ви можете зробити самі для себе. Тому ось така розпаковка, вона вам допоможе, якщо у вас немає ніякої експертності, з якою ви відразу можете почати розповідати, ви можете зрозуміти, а які ваші цінності, а про що вам цікаво говорити, а що ви б хотіли розповідати, що ви хотіли б розповід... роз... розкривати в вашому блозі, що вас болить, що вас цікавить, в чому ваші сильні сторони як особистості.
І тоді ваш вибір вести такий лайфстайл-блог, де ви розповідаєте більше про себе, про свої думки, про свої цікавості, і на це залучаєте аудиторію. Не на експертність, а саме на лайфстайл. Так як зараз найбільшу популярність набирає комбінований тип блогу, коли ми ведемо і лайфстайл, і експертність разом, дуже вам рекомендую взагалі розпаковку зробити, навіть якщо ви просто експерт і хочете розповідати про маркетинг, тому що тоді вам буде зрозуміліше, як поєднати ваш лайфстайл і поєднати вашу експертність в одному блозі, тому що майже нікому зараз не цікаво бути підписаним на блог, в якому тільки розповідають якусь корисну інформацію і взагалі немає людини. Ми з вами купуємо в першу чергу у людини, тому нам цікаво, що стоїть за цією експертністю. Якщо б нам треба було просто дізнатися відповідь на якесь експертне питання, ми б пішли в Google і знайшли там цю відповідь. А ми хочемо спостерігати за людиною в соціальних мережах, і тут ключове спостерігати за людиною. І в тому числі нам цікава її експертність. Тому ось такі комбіновані блоги, вони зараз краще за все працюють. Тому я вам пропоную ось або лайфстайл-блог, або тільки експертний блог, що менше, менш ефективно, але теж може працювати, або поєднання лайфстайл-експертності, що працює краще за все. Коли ми обрали вже соціальну мережу, в якій ми хочемо проявлятися, ми зрозуміли, які інструменти там працюють, які алгоритми там працюють, тому що в Ютубі працюють одні алгоритми, в Інстаграмі інші, в Тіктокі зовсім інші, в Твіттері і, ну, в X, в Телеграмі, в Threads від Інстаграму і інших соціальних мережах. Взагалі в усіх цих соціальних мережах різні алгоритми дій. Тому нам треба, коли ми зрозуміли, де ми хочемо бути, нам треба зрозуміти, який в нас план дій саме в цій соціальній мережі. Нам треба зрозуміти, хто ми і про що ми, що ми хочемо з вами розповідати. Нам треба зрозуміти, як ми будемо з вами формувати контент, як ми будемо його знімати, що ми будемо знімати, в якому форматі ми будемо це робити. Тому що, наприклад, якщо це YouTube, ми можемо записувати ось такі корисні відео, на розкриваючи різні теми, які люди шукають. Якщо це TikTok, то там треба більш продумано ставитись до вашого монтажу, до вашої теми, яку ви розкриваєте, до сценарію, який ви розкриваєте, тому що в TikTok дуже важливо, щоб ваше відео додивилися. Вам треба подумати, як зробити так контент, щоб його зберігали, щоб його репостили. Тобто дуже багато таких нюансів, які вам треба врахувати в вашому контенті, враховуючи соціальну мережу, яку ви, яку ви обрали. Ми про це ще дуже багато будемо говорити на каналі. Звичайно, в одному відео я не зможу про все це розповісти, тому обов'язково підпишіться на наш канал для того, щоб дивитися далі особливості різних соціальних мереж і контенту, який ми там повинні публікувати. Коли ми зрозуміли, які особливості контенту в цій соціальній мережі і почали його створювати, найголовніше нам треба зрозуміти, коли ми будемо це робити. Нам треба прямо в нашому календарі записати час, коли ми будемо створювати цей контент. Наприклад, по середах ми будемо готуватися і сідати, записувати цей контент. Або якщо ми працюємо з вами на роботі, яка з понеділка по п'ятницю ми зайняті, ми з вами тоді в суботу виділяємо там зранку або після обіду час, в якому ми будемо знімати цей контент на наступний тиждень. І тоді ми розуміємо, що в нас за один день знятий контент для Reels або для постів на наступний тиждень. Ми можемо про це не думати, а сторіс ми будемо продумувати вже в моменті того, як ми будемо жити своє життя, якщо ми говоримо про Інстаграм. Якщо про Ютуб, то так само ви сіли, записали контент, потім знайшли час на монтаж цього контенту, потім знайшли час на публікацію цього контенту. Тобто ви всі ці етапи повинні прописувати в своєму календарі, коли ви будете займатися вашим блогом. Дуже класно ем, я проводила подкаст з дівчинкою, яка була акторкою, стала бортпровідницею і зараз веде дуже успішно блог. І ми розуміємо, що у бортпровідників дуже багато часу займають рейси, і взагалі дуже складно одночасно поєднати роботу бортпровідниці і ведення блогу. І вона каже, що в неї є просто рейси, коли вона виїжджає, і вона всі дні більше працює, а коли вона повертається додому, вона більше відпочиває. Я, до речі, вам дуже рекомендую подивитися цей подкаст. Ми записали в наш календар, як ми з вами будемо себе поводити, які в нас будуть дії щодо того, щоб вести свої соціальні мережі. І наступний крок дуже важливий – це регулярність цих дій. Нам потрібно розуміти, що ми будемо постійно це робити, публікувати, тому що без регулярності нічого не буде. І якщо у вас є питання по дисципліні, напишіть мені, будь ласка, в коментарях слово «дисципліна», тому що я дуже хочу для вас підготувати наступним відео про те, як нам зберігати свою дисципліну. Якщо вона вже вийшла, то десь тут є для вас підказка, щоб ви перейшли на це відео, як зберігати регулярність в своїх соціальних мережах, дисципліну. Це дуже важливо. Це те, про що нам треба подумати ще, напевно, до того, як ми почнемо обирати соціальну мережу і думати про те, хто ми, тому що якщо в нас немає часу на ведення блогу, нам треба в цьому собі чесно зізнатися і зрозуміти, що, наприклад, нам треба від чогось відмовитися, щоб знайти цей час, або нам треба якось реорганізувати свою роботу, щоб знайти цей час. Наприклад, піти на півставки на своїй основній роботі, щоб інші півдня витрачати на блог, якщо ви в це вірите і хочете дійсно на цьому будувати свою кар'єру, розвиватися і заробляти гроші, це завжди окупиться. Повірте мені, якщо ви будете робити все те, про що я говорю, якщо ви будете проходити навчання, наприклад, наш марафон, якщо ви будете шукати інформацію, ви точно отримаєте вже за місяць, за два перші результати зі свого блогу, тому знайдіть або те, від чого ви готові відмовитись, щоб знайти час на блог, або все ж таки ви Наприклад, ведете свій блог в вільний для вас час, тоді ви відмовляєтесь відповідно від вашого вільного часу. Все одно треба розуміти, що щоб щось отримати, треба для цього знайти час. Якщо у вас вже є якийсь час, який ви закладали, клас, я вам дуже рекомендую вже скористатися цим часом по призначенню. Наступний крок – нам треба аналізувати. Дуже багато аналізувати, коли ми тільки починаємо свій блог. Аналіз – це наш найголовніший інструмент, це наша паличка-виручалочка, тому що ми таким чином можемо розуміти, а що нам робити далі, наступними, наступними кроками. Причому, чим довше вже існує проект, тим рідше ми можемо аналізувати, але якщо ми тільки на початку, ми повинні аналізувати кожні три дні, кожен тиждень точно, що ми зробили, який результат ми отримали, скільки переглядів, чи додивлялись до кінця наші сторіс, як відреагували на нашу першу сторіс, чи притримуємося ми нашого сценарію, який ми написали, нашого сюжету, чи вміємо ми продавати наші послуги в цих сюжетах. Які в нас є слабкі сторони, наприклад, монтаж, чи можемо ми це довірити якійсь іншій людині, чи пройти якісь навчання по монтажу. А, якщо у нас слабка сторона – це сторіс, то відповідно зрозуміти для себе, що ми можемо зробити, щоб це підтягнути і якось виправити. Дуже важливо аналізувати, дивитися статистику вашого аккаунту, як люди підписуються, чому вони підписуються, запускати рекламу, аналізувати рекламу, яка у вас іде, чи підписуються люди з цієї реклами, скільки грошей ви витрачаєте і так далі. Тобто аналіз – це дуже важливий етап, який ми повинні зробити в нашому блозі. Тоді ми розуміємо, я хочу вам так намалювати таку картинку, що для того, щоб почати вести свій блог ефективно, нам потрібно пройти чотири ступені. Це стратегія, контент, просування і аналіз. Стратегія – це все, що стосується інструментів, які ми для себе обрали, цілей, плана дій, зрозуміння, хто ми, розпаковка і все те, про що ми говорили на початку. Далі нам треба зрозуміти, який контент ми будемо тут публікувати в залежності від соціальної мережі, яку ми обрали, і регулярність публікації цього контенту. Третій етап – це просування. Нам треба зрозуміти, як ми будемо просуватися. Якщо ми хочемо просуватися тільки органічно, це один шлях. Якщо ми готові вкладати гроші, це інший шлях. І нам для себе це теж треба зрозуміти. Вже на етапі контенту просування ми це повинні для себе вирішити. І останній етап – це аналіз всього, що ми зробили до цього, для того, щоб на наступному кроці зробити якісніше, чомусь додатково навчитися і щось змінити в своїй стратегії ведення блогу. Це дуже важливий пункт – аналіз того, що ви зробили. Ось так я б зараз починала вести свій блог. Якщо хтось за якихось причин не може пройти наше основне навчання, ви можете тут отримувати безліч корисної інформації.
Я дуже була вам вдячна за те, що ви подивилися це відео. Я бажаю вам натхнення на ведення своїх блогів. Я бажаю вам не чекати ідеального моменту, а починати вже зараз, тому що якщо б ви почали тоді, коли ви тільки придумали собі вести блог, ви б вже зараз не дивилися це відео, а вже десь, не знаю, на Мальдівах, напевно, відпочивали і дуже прекрасно себе почували з вашим <laughs> особистим блогом. Ну, це я насправді трішки утрую, але ви вже вас би хвилювали інші питання. Ви б вже думали, як вам заробити більше на вашому блозі, як залучити нових рекламодавців і так далі. Тому обов'язково починайте зараз. От ви подивились це відео, випишіть собі план. Я дуже часто дивлюсь такі відео з блокнотом, і я пишу собі перший крок, другий крок, третій крок, четвертий крок, що я повинна зробити прямо зараз для того, щоб отримати вже результат. Тому дуже вас прошу, прошу не просто подивитися цей контент, а саме діяти. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступних відео.